Спеціально для тих, хто сьогодні стверджує, що Росія напала на нас нібито через наш шлях до НАТО, хочу згадати деяку історію. У 2008-2010 роках мені довелося очолювати українську частину міждержавних делегацій Україна-Польща, Україна-Угорщина, Україна-Росія по транскордонному співробітництву. Дуже цікава історія, взагалі, дуже цікавий досвід, тому що з поляками ми зустрілися один раз, про все домовилися, вирішили купу проблем, пов'язаних з малим прикордонним рухом, плануванням території біля пунктів пропуску. З угорцями ми зустрілися один раз, домовилися про принципи взаємного попередження про повені і небезпеки на річці Тиса, підписали угоди про розробку спільної планувальної документації в межах басейну річки Тиса. З Росією ми зустрічалися, ну, не знаю, 3 чи 4 рази. І в Україні, і в Росії нічого не підписали. Не розв'язали жодної проблемки, навіть банальних речей, які просили нас розв'язати керівники тої ж самої Білгородської і Харківської областей, пов'язані з торгівлею ранньою черешнею. Росіяни клялись, що це цікава тема, яка підлягає затвердженню, розв'язанню, але не робили жодного кроку, щоб підписати хоча б один документ, де було би зафіксовано слово україно-російський кордон. І після чергової такої зустрічі, я коли приїхав до Києва, написав доповідну записку на ім'я прем'єр-міністра, що подальші перемовини не мають жодного значення, тому що Росія не збирається підписувати будь-що, що хоч якось фіксує україно-російський кордон. До речі, варто зауважити, що вони не поставили так і жодного стовпчика прикордонного свого боку після того, як було проведено делімітацію україно-російського кордону. Тому Росія ніколи не вважала, що Україна має існувати як незалежна держава. Просто тоді це було на рівні такої негласної роботи, а тепер перейшло на рівень війни.